Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І що я тобі хочу сказати? Якщо ти дивився минулий відос, то в кінці я поняв свою помилку, а іменно те, що я не взяв протестувати скелетон камерамена. І потім уже після того, як я записав основну частину, я вирішив все-таки піти на ньому і подивитися, куди ж він зможе пройти на оцій івентовій мапі. І що я тобі можу сказати? Пройшов він, по-моєму, то лі до сорок другої, то лі до сорок третьої хвилі, і це учитуючи, що він був в соло. Тобто я поставив їх чотирнадцять штук і поставив одну клоквумен для того, щоб вона трошки їх бафала, і вони реально далеко дійшли. І це при тому, що вони легендарки, і це при тому, що вони стоять всього-навсього двісті. Я захотів записати про них відос, але потім поняв, що вони практично у всіх є, їх легко достати, вони дешево коштують, і якщо тобі буде інтересно, ти по суті і сам можеш це протестувати. Так що, скажімо так, передумав я про нього записувати відос. Чел пише, чи не хоче П В П. Ні, не хочу П В П. Так от, про нього я відос записувати не буду, міксер мені кидає трейд, а сьогодні ми протестуємо трошки цікавішого кента. О, диви, він мені накидає приколи для того, щоб я на відосі зараз пооткривав, щоб було цікавенько. Дяк, дяк. Завжди приємно за такі подаруночки. Я, кстати, не знаю, дорогий оцей зараз кейсик. Каже, не знаю нашу. Ні, ну кейсики як це, не знаєш нашу. Кейсики надо. Зараз пооткриваємо. Так от, сьогодні ми протестуємо оцього ось кентафаріка Titan Alien Man. Він якийсь дуже і дуже странний для мене тип, я не понімаю. Він, по-перше, A O E, по-друге, він спавнер, по-третє, він ще й замідляє типів, у нього изначально демеджа нуль, замідлення нуль, range невеличкий, cooldown у нього двадцять секунд, потім буде нуль цілих дві десятих, і Д П С у нього изначально нуль, а потім буде сто тридцять тисяч. Коротше, максимально странний перс, я не понімаю, що він буде робити до кінця. Він робить все, мені кажеться. І стоїть всього-навсього двісті. Так що давай ми його візьмемо і побачимо, що він буде робити. Изначально він не дамажить, так що я собі взяв опять-таки оцього скелетона, щоб він вначалі нас трошки підсейвив. А там уже побачимо, остальних ми лишимо таких, які у нас і є. В общем-то, давай ж відкриємо, що він мені тут накидав. По-перше, оцей ось кейсик, давай одненький. Він, по-моєму, один мені його дав. Так що ми один і відкриємо, а один лишимо собі. Мені випав хто це? Це лох якийсь, правильно я розумію? Да, це uncommon, це нам не цікаво. Далі, давай ці відкриємо шість штук. А ну-ка, а ну-ка. Нам випадає аж ні чорта. То хто такий? Ага, міфік випав. Cheese Drillman. Він нормальний? Ні? Да, ні. Давай подивимося. Cheese Drillman. Він стоїть дві тисячі. Ого, нормально. вісімдесят тисяч Д П С, раз в секунду буде бахати, маленький радіус. Говно, не знаю, я б, я б його не використовував. Такий він жиденький. В общем-то, погнали поки що на пост-офіс, глянемо, що у нас там відбувається. Може, ну, мало часу пройшло з минулого відосу. Думаю, що вряд ли мені тут щось таке прям цікаве накидали. Evil T V Man мені кинули. Ну, нікнейм я твій не прочитаю, того що це якась біліберда, чисто лобом клавіатуру йобнувся тип. Гост камерамена і дев'яносто п'ять гемчиків. Дурдж двісті п'ятдесят, я не знаю теж, як читати твій нік. Можна в Д Р, естественно, можна. Потім дріль гелікоптера мені він дав, спасибо. Титан Сігмамана, кстати, я не пам'ятаю, він в мене є чи немає. По-моєму, був, но я вроді його продав чи не продав. О, Чіз Дрільман, Гілко Фішерман мені дав, но у мене вже є. Глянь в дріль івент хоча б на дві хвилинки. Ну, хорошо, зайду, гляну, я там не був ще. І дав він мені ще Dark Printerman, це ферма у нас. Ага. Кстати, давай протестуємо її вместо Санти, давай його візьмемо. Цікаво, наскільки він буде себе хорошо показувати. В общем-то, finish climb, забираємо всіх тіпчиків, потім міняємо. А, Гілко Фішерман рішив, що й тут мені щось наки... О, спасибо. Ще ще одного кейсика відкриємо. Це якого він мені дав? Оцього сюди. Ну давай. Що мені тут може випасти? Ні черта мені тут не може випасти. Мені хоч коли щось нормальне випаде із цих задрочених кейсиків. Ай-яй-яй-яй. Так, що, де він там, той перс? А, ось він, Принтерман, окей, будемо його юзати. Дальше, ось що я побачив отаку ось штуканцію. Це типа, щоб швидше передвигатися, як я понімаю. Давай анлокнем, всього-навсього п'ятсот гемчиків стоїть. Недорого. А як мені оцього отримати summon десять міфіків? Ого, поняв. Ну я сів на туалет і типа я тепер швидше передвигаюсь. Я поняв. Прикол. Гілко Фішерман на якомусь павуку, що це таке? Коротше, крутий він. Ну мені там щось пише Гілко Фішерман, але мені поки що не до того, сорян. Я зайнятий. Погнали на drill event, хоча б глянемо, що там таке, що це взагалі за, за чудо-юдо. Я тут ще ні разу не був. Drill World, Drill Event Pass. А що тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я тебе поняв. Drill Forest. О, погнали в Drill Forest. Я хочу погнати в Drill Forest. Подожди. А... А де мої персонажі? А, тут тільки дрільменів можна юзати, я поняв. Ні, все, значить сюди мені рано. Поки що я сюди не хотів. Дрільмени поки що не для мене. Все, ладно, а то щось ми затягнули із вступленням. Погнали. Е, де мої персонажі? Ля, мені заново прийшлося виставляти персонажів. Ладно, окей, let's go. Тільки можна я одненький піду, будь ласка? Того, що якщо ми зараз будемо удвох, то це буде не особо об'єктивно. Типа, як я пойму, наскільки хорошо работає персонаж, якого я сьогодні взяв. Якщо зі мною буде ще один кент, буде не особо об'єктивно. Коротше, оцього ось тіпчика я ставив ось ось сюди, цілу тонну. Вони так далеко прийшли, я був в шоках просто. Це було щось неймовірне. Коротше, принтермани, а скільки їх можна поставити? Вони будуть давати всього-навсього шістсот, в те время як Санти, по-моєму, по дві тисячі давали. І стоять изначально вони теж двісті, коротше, якось дивно. Я не знаю, наскільки вони будуть потужні. Вони ж нічого більше не роблять, да? Вони просто дають бабки і якби і все. Ну ладно, ладно. А цей чел реально він жорсткий. Ти подиви на нього. Він оце в Соляново зможе нас до якоїсь чуть ли не до десятої хвилі дотягнути. Кент реально. А, так він не по хвилям, а він. Ах ти ж ля, який тип. Слухай, то есть я можу вирубити автоскіп, і це буде набагато логічніше, получається. Оце понаводили типи. Так, а на що тоді автоскіп? Ну, понятно, автоскіп для того, щоб швидше було, але ну тоді якби получається, що можна нормально фармити бабки з ними. Це прикольно. Я не знаю, чи Принтермана, ну, вряд ли це перші персонажі, які так можуть. Я думаю, що і до цього вже хтось таке виходив, просто я це пропустив. Але прикольно, прикольно, слухай, що вони таке ввели. Мені подобається. А скільки їх можна? Чотири, п'ять максимум, да? Мабуть, більш не можна. Все, да, п'ятьох. Окей, окей. Так, до п'ятої хвилі він нас в Соляново дотащив. Треба качнути його срочно. Дайте мені бабки. Алло. Алло. Все, бабки єсть. Нехай дальше валить. Так, ну і давай цього. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тип.
А куди тебе поставити? Ти подиви на його. А, а куди його? Ну давай сюди, допустим. Ох ти ж йо. А, і він виходить, точніше, типів випускає із себе, а не із бази. Окей, уфоха летить. Тепер у мене теж уфохи є, поняв? Потужно. <laughs> І що ж вона робить, ця уфоха, а ну-ка? А ну-ка. Вона просто йде і... А, окей. Її вальнули. А, і вона застанила, да? А що ти ще можеш? Давай тебе трошки качнем. Коли він damage почне. А, ось, о, дивися, хоп, у нього damage появився якийсь. А хто? Він дамажить чи уфохи? Не понімаю. Ну диви, уфохи хавають, наче їх. Вони собі на борт їх закидують і вбивають. Прикол. Так, ну поки що якось непонятно. За півтори тисячі далі його давай качнемо. А, ні, все-таки він дамажить. Окей, окей. А в нього damage який там буде? Д П С. А, так у нього Д П С реально хороший. Да, я ж забувся, у нього сто тридцять тисяч Д П С. Тіпчик такий потужний достатньо. Ладно, давай наших принтерів качати, а то вони щось поки що простаюють. Льо який! А мені подобається, слухай. Кент потужний, десята хвиля, хорошо. А що уфохи роблять? Ну, типа, вони приймають собі на лице damage і станять типів, правильно я понімаю, да? А вони засасують. А, він у себе засасує. Я думаю, куди воно летить? А він засасує ворогів в себе. Хорошо. Який у мене cooldown тут? нуль цілих дві секунди, кстати, хорошо. Це прям тема. Треба ще, кстати, Future Large Clockman поставити на всяк випадок, а то вдруг вони пройдуть, і щоб я, якщо що, міг трошки підсейвитися. Так, качаємо. А у них не зменшується cooldown? Ні, у них як був, так і лишиться, да, тридцять секунд. А ні, двадцять буде на макс прокачки, я так понімаю. Потім у них буде двадцять. А далеко мені ще до макс прокачки? А то щось дороговато, а ось у мене за шістсот вообще був не прокачаний. Ладно. Ну, я не знаю, наскільки це насправді то краще, чим дефолтні санти, або ще там, ну, поняв, ферми, які працюють по дефолтній схемі. Це треба якось тестувати, зрівнювати. Тут я, чесно кажучи, навіть не знаю, що краще. За три тисячі, коли я качну, то буде мінус cooldown. Окей. Так, ну дивися, дивися, вона пошурувала, воно аж почти в кінець і упала по ітогу. А чого упала? Неясно. А цей зараз за дев'ять тисяч дорого, у мене поки що немає таких бабок. Я поки що бомжик. Так, ну давай хоча б одненького за три тисячі качнем. Де він тут у нас? Ось сьо. Маленький, всьо. Щас бабло нам буде сипатися тільки в путь. Ну, якщо подивитися зараз на його damage, то він, ну так, так. Поки що слабенько унічтожає їх, поки що не особо, не особо. Ну нічого, в мене, якщо що, є мій Future Large Clockman, він то нас засейвить, але в будь-якому випадку треба бути обережним, треба пильнувати за тим, наскільки вони далеко там пройдуть. Так, так, доб'єм, не доб'єм. Вроді да, добивають, окей, хорошо. Бо я вже хотів юзати, але це була би помилка. Давай тебе ще за трьошку, тебе за дві. Та й щас по бирику докачаємо їх. Диви, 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 полетіла орда. Ну і куди ви? Ну і куди? А що, а пройдуть, да? А який в мене range, кстати? А, ну, в принципі, достає непогано. Одненького пропустили, но то не страшно. В принципі, та хоча давай кастанемо його ульту, чоб і ні, лишнім не буде. Все, у нас всі принтермени. А, ось останній лишився, зараз його качнемо, і буде в нас куча бабла. Тоді нарешті зможемо приступити до нашого основного кентафаріка. Так, давай, Titan Alien Man, соберемо на тебе бабло. Так, а мені срочно бабки надо. А мені то надо бабки, того що йдуть, йдуть, і вони прям зупинятися не собираються. Треба ще дві тисячі десь узяти. А надо, о, Тихо, чотириста, давай. О, все, есть, есть, есть. Хорошо, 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 хорошо. Все, демеджа хватить від нього чи ні? Бо щось я вроді качнув, но не бачу, щоб був якийсь прирост. Ну ладно, ладно, нормально. По-моєму, уфохи починають більше дамажити, правильно я понімаю? По ідеї, да. Ну, в них більше хп стає. Да, це хорошо, бо самий демедж у нашого титана вроді як не виріс при тій прокачці. Хоча отут зараз виросте, в нього і рендж буде більший, і демеджа чуть-чуть побільше. Але іменно що чуть-чуть. Геть трошки, давай ось качаємо. О, о, за двадцять тисяч, а там уже буде реальна разниця. За двадцять тисяч по-любому надо, бо поки що якось тяжкувато йде. Прямо таки на тоненько. Я би поставив ось тебе поки що. Хорошо, вона буде бафати тут, явно не лишня. І сама трошки буде демедж вносити. У нього кулдаун нуль сімнадцять, буде нуль шістнадцять по ітогу, коли я докачаю повністю. І тоді вже буде хорошо. Ну, двадцять сьома хвиля, поки що, в принципі, втерпаємо, поки що нормально. Не так погано, як могло би бути. Так, все, останній раз тебе за дев'ять прокачуємо, отлично. Ну і, кстати, поки чекаємо, поки ми собираємо двадцять тисяч, правильно, на нього надо? Да, двадцять тисяч. Поки ми чекаємо, хочу порекомендувати підписатися на Telegram-канал Горище Рудіка. Там багато ексклюзивного контенту. В кінці цього відосу я вставлю один коротенький відосик, який <laughs> я записав во время того, як ми з вами базарили в голосовому чаті. Да, у нас є свій чатик, ми там іноді заходимо, базаримо, оксай за двадцять тисяч прокачуємо. Ага, це максимальний левел, окей. О, так що посилання буде в описі, можеш приєднуватися. Ну реально. Слухай, тим часом бос якось вийшов, ми його не замітили. У мене і рендж величезний, і демеджа зараз супер багато у нього. Персонаж прям лютейший, мені супер подобається. Ну він як мінімум необичний, він в собі совміщає зразу декілька вещей, і це прям кайф. Диви, а що цей тут стоїть, <laughs> кстати? Він розвернувся, він проти своїх валить, тепер ми його завербували чи що? А, а що він стоїть тут? Алло, Toxic School Toilet, як твої справи? Ти проти своїх воюєш тепер, да? Походу, реально, завербували, типа. А тим часом у нас двадцять чотири тисячі. Непогано, непогано. Слухай, давай ще одного поставимо. Але він місця займає мільйон просто. Його ще попробуй всунути нормально. Так, давай за чотириста, за сімсот, за півтори, за дев'ять, за одинадцять і соберемо опять двадцятку. Бабки фармляться, все замечательно. Диви, який він. Він ще й виглядає класно, помімо того всього. Ти тільки глянь на це. Я собі зараз їх на прев'юшку заберу, оцих двох красавчиків. Аби ще в мене знизу ці бабки не появлялися, було б вообще класно. Ну я думаю, нормально, найду кадр. Кстати, вже двадцять тисяч є. Откуда, откуда ми стільки бабок фармимо? Ну я в баню, блін. Ну а все, а тут є у когось шанси? Я, я щось не, не втикаю. У когось є хоч якісь шанси зараз проти нас? Я не впевнений. Давай одного ще кудись сюди ось поставимо по приколу, аби він ще вліз нормально. Якось отако. І теж качаємо нашого біча маленького. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж погано босу, два мільйона. Як ж йому погано. Ні, ну кстати, що я тобі можу сказати, у мене є деякі мислі по поводу Toilet Tower Defense. Того, що я в моменті якось перестав трошки в нього гуляти, трошки підзадовбалися, того, що я занадто багато записував Toilet Tower Defense, та і в принципі, знаєш, було якесь ощущення, що Toilet Tower Defense кудись пішов не в тому руслі, мені якось перестало подобатися. Почали вводити якихось непонятних персонажів, але потім якось, знаєш, наче вроді як і привик, да, я якось занадто в штики восприймав всякі нововведення, якісь странні одних. Допустимо, ось оці TITAN Alien Man.
От при чому тут туалети вообще? Казалось бы, да? При чому тут туалети, при чому тут камерамени? В минулій серії, коли ми тестували отого Ріпермена, теж казалось бы, а при чому там цей Ріпермен до туалетів і до камераменів? Вони, в принципі, уже практично повністю відійшли від цієї концепції. Но це ще не саме страшне. Саме більше, що мене, в принципі, роздражало, це те, що сильно якось вони часто вводять персонажів. Ну, от не знаю, казалось бы, ну, придумайте якийсь просто другий разнообразніший контент. Для чого вводити постійно нових персонажів і обесцінювати якихось старих? Я опять-таки пару відосів назад прийшов на оцю мапу, взяв достатньо вроді сильних персонажів, як раніше казалось бы, да? А по ітогу на п'ятдесятій хвилі я взяв і програв. І в принципі якось, ну, катка дуже тяжко йшла. А тут я ось взяв просто новеньких тіпчиків, і вони, ну, вообще не дають шансів туалетам, вони унічтожають їх, і вони, ну, вообще нікуди не можуть прийти. Оці Titan Alien Man, вони супер жорсткі. І от воно, звісно, трошки, знаєш, цей момент мене смущав в своє время. Смущав, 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 смущав. Потім я, короче, просто розслабився, хер забив, рішив до цього проще относитися. Та й нормально. Зараз ось поігрую, кайфую і горя не знаю. Того, що кажуть деякі, пишуть мені в коментарях, що типа Toilet Tower Defense скатується. Ну, для когось, мабуть, да, знаєш, якщо бути постійно дідом пердящим, який не восприймає нововведення якісь, можна, напевно, сказати, що помирає потихеньку. А якщо привикати до всього нового, то, в принципі, та чо б і ні. Мапи прикольні, графон улучшається, персонажі, ну, як мінімум, ось оцей Titan Alien Man, він разнообразний, він реально необичний, прикольний чувак. Типа, а чо б і ні. Оце нововведення із фермами, да, із Dark Printermanами, що вони тепер не по хвилям дають тобі бабки, а по времени. Це теж прикольно. І всі такі подобні штуки, давай тебе. Опа. І ще, ну там багато чого на самом-то деле. Клани вони ввели. Оцей прикол, що можна на чомусь по-бистрому кататися, ну це вже така мелочь, не особо важна, але в будь-якому случаї. Drill World до той теж. Я ще поки що, правда, там не був, ну, на мапах до кінця не понімаю, в чому його соль, там можна тільки дрільменів іспользувати, але anyway, штука вроді як приколдесна. Так що, що його бугуртіти, непонятно. Просто розслабляємо булки і насолоджуємося. Якщо, ну, не дуже часто грати в цей Toilet Tower Defense, не кожен день задротити, то в принципі ігра особо й не надоїдає, скажімо так. Да, звісно, обідно, що старі персонажі трошки обесцінюються, але нічого ти з цим не поробиш. Таке буде абсолютно з усіма подібними режимами. І з тим самим Five Nights Tower Defense там уже таке происходить, там уже старі персонажі ні черта не можуть, а нові прям імбують. Так що, ну, базірована штука, скажімо так. Ну це кудись я вже пішов в розмишлення, в розглагольствування про самий режим, а тим часом у нас Titan Alien Man пройшов спокійно абсолютно цей режим, типів не замітив, по суті, чел прикольний. Не знаю, лично мені сподобався. Якщо він вам випав, то рекомендую його юзати, або якщо у вас є гемчики для того, щоб його купити, то чого б не взяти, реально чел хороший. Ну, по крайній мірі, це якщо зрівнювати із тим, <laughs> яких чуваків тестував я, того що условно оцього ось я ще не тестував, я не знаю, наскільки він крутий. Ну і перед цим теж персонажів багато було, яких я пропустив, але ну в цілому чел прикольний. Так що дякую всім за перегляд, шановне товариство, підписуйтесь на лайки, ставте канал, про Telegram не забувайтеся. І всім до зустрічі в наступних відосах, всім бе-бе. А, ну і кстати, про цей відос із Telegram, про який я тобі обіцяв. На самом-то деле ситуація була така трошки внезапненька. Я просто зайшов на трейдинг плазу і буквально за минуту нафармив двадцять ка гемасиків. Я трошки був в шоках.
<laughs> Але я, в принципі, <laughs> і не жалуюся. А ти думаєш, блядь, мені так важко запам'ятати всіх, у всіх різні нікнейми. Що це таке? Які десять тисяч гемів?
Ого, це тобі Future Crate купили, помниш як? Третій раз!
Блять, а в мене ж стоять вони ось тут хуйні всякої продається. Єбать, я зайшов тільки що вовремя, десять к залутав.
Третій раз.
Да, третій раз купляють. Так. І ще давай оцей виставимо. Єбать, у мене кейсів. Хорошо, що їх не відкриваю.
Сліпошарий, те- в тебе опять купили за десять к.
Єбать! Єбать, я сліпошарий. Я туди не дивлюся.